Почали рити. Чи заривати, не зрозуміло, що вони тут роблять, але біда цього місця в тому, що тут кожного місяця, раз чи два на місяць, прориває старі труби. Трубам тридцять років. Вони спочатку були поставлені вже е, великою іржою. Брак, по суті. Коли будували будинок, поставили сюди, сюди браковані труби. На цьому місці риють постійно. Зараз приїхали, виконуючи обіцянку, дані депутатом, начебто, і підписані ним, начебто, в зобов'язаннях зробити це до виборів. Це приїхали робити дорогу. Але ж не помінявши труби, може навіть вже до виборів тут прорве, і ці, цю дорогу знову прийдеться людям розривати. В чому ж справа? Там я бачив, як ремонтували ці труби. Вони викопують, беруть цю стару діру, знаходять там і забивають в неї дерев'яний чопик. Це просто якийсь допотопний, декілька сторіч тому так робили. Біда цього всього будинку, це йде до чотирнадцятого будинку Шолохова сім, до чотирнадцятиетажного будинку. Ця труба веде холодну воду. Але біда в тому, що це ж старі труби постійно проривають. І тут, і під тим майданчиком, який збудували. Ну, під майданчиком іде гаряча вода. Колись вже виділили труби і почали тягнути поверху отаку саму лінію, як оце, до того будинку. Але мешканці будинку відмовились, збунтувались. І гроші, виділені на це державою, просто кудись зникли. Зате зараз вони постійно витрачають кошти оце на ремонт, який можна було зробити, замінивши труби. Вже стільки раз рили, що можна було вирити все і послати нові труби. Тож, побачимо закінчення цього дійства. І гадаю, що це не останнє <laughs> дійство на цьому місці. На жаль.